Хочемо підтягнути рівномірно м'язи, всі м'язи нашого тіла, виконуємо цю асану. Ліва нога сильна, праву ногу згибаємо в коліні і вирівнюємо, спрямовуємо її назад. Передня частина корпуса нахиляється, стопа, пальці натягуємо на себе і завертаємо пальці всередину до ноги, а п'ятка йде назовні. Руки кладемо на спину і відкриваємо грудну клітину. Голова, корпус, нога, одна лінія. Стоїмо 40 секунд. Рівномірно підтягуються м'язи всього тіла, покращується робота спини, посилюються м'язи сідниць, підтягуються м'язи ніг, живота. Все працює. І повертаємося в зворотнє положення. Якщо хочемо продовжити, можемо перевести ногу вперед, витягнувши пальчики від себе, і стоїмо ще кілька секунд, тримаємо ногу перед собою повище. Якщо хочемо знову поскладнити, знову згибаємо ногу, переводимо її назад і стоїмо знову 40 секунд, розкривши грудну клітину і спрямувавши лікті назад. Пробуємо.